Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, я зараз представлю вам гостя нашої студії Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. Отже, говоримо про іранські балістичні ракети, які, за свідченням західних ЗМІ, зокрема Wall Street Journal про це писали, вже прибули до Російської Федерації. Про які ракети і якої дальності тут може йти мова, тому що інформація різна.
Ну, ФАС або ФАК, як називають, 360, це недалекобійна ракета. Я думаю, що це так тільки початок, бо в них є більш далекобійні ракети. Майже 2 роки вони вагалися, Іран вагався, постачати чи не постачати. Там є більш далекобійні, Зульфікар, Фатекс, ракети, які двохступеневі, там, вони можуть літати на сотні кілометрів. Ця ракета, що вони передали, це ну, умовно, не, ну, не умовно, вона з точки зору ракет, вона не великої дальності, не далі, ніж точка У, тобто максимум 160 кілометрів. Вибухова частина там десь приблизно 150 кілограмів, і вона сама важить більше, ну, трохи ну, 800 з чимось там, в залежності від того, що там за ракета. Тобто, ну, 200 ракет передали, це означає, що росіяни будуть їх більш активно використовувати по прифронтових і прикордонних територіях. Я думаю, що вони спробують використовувати ці ракети як більш точні влучання кудись, куди вони там вирішать. Я думаю, що це швидше за все будуть, якщо це по містах, то це будуть цивільні об'єкти, вони це вже продемонстрували. Якщо по лінії фронту, то це буде якісь скупчення наших військ, бо вони на таку невелику дальність використовували перероблені зенітні ракети з комплексу С-300, С-400, але там, ну, взагалі точності немає. Це зенітна ракета, яку просто запускають як балістичну. А от ці іранські, вони є з інерційною системою, тобто, ну, ми вже всі знаємо, що така інерційна система, це те, що записано заздалегідь, а вона по тому, що по тій програмі, що там в неї вкладено в комп'ютер, в головку самольотну, вона рухається. Ну і вона може керуватися ззовні. Тобто, коли ракета керується ззовні, це означає, що її можна точніше підкоригувати, ну, щоб вона може влучити більш точно. Там, ймовірно, кругове відхилення доволі велике, там більше 10 метрів, але це все одно, ну, в порівнянні з точкою У чи з С-300, це більш високоточна ракета. Ну і 200 це, ну, з одного боку, знаєте, коли нам передають 200, то це дуже багато. Коли у росіян 200, там 300, 500, то це, ну, не дуже багато. З точки зору не нашої, з точки зору наших партнерів. Це не дуже приємне таке відношення, але 200 ракет, ну, вони тільки фабів по керованих авіаційних бомб за минулий тиждень запустили, якщо 900, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, З тою інтенсивністю, з якою вони хочуть використовувати, ця партія, ну, я думаю, що на пару тижнів, більше навряд чи. Але це означає, що кількість обстрілів по фронту і по прикордонних містах, може, ну, не може, а навіщо вони взяли? Вони не в музей же взяли, ну, збільшиться, вочевидь.
А якщо порівнювати якість і точність цих іранських ракет з північнокорейськими?
Та там взагалі. Північно-корейські, ну, подарували коней, то, ну, табун коней подарував Путін Кім Чен Ыну, я думаю, що це так. Трошечки потролили його, щось, тобто рівень. Які ракети, такі там не Порше, там не якісь там машини, а коні. Кавалерію пусть хай будує. Його ракети не точні, ну це з точки зору ракет, це не саме погане, що може бути, ну трошечки не туди прилетіло. Так вони взагалі не долітають. Тобто вони дуже поганої якості. Ну, це швидше за все і примусило, ще спонукало, точніше, росіян більш активно вести перемовини і щось більш суттєво запропонувати Ірану, бо, ще раз, перемовини про постачання ракет з Ірану йдуть щонайменше 2 роки. І 2 роки ми чули, ну, незабаром, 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 і от це незабаром вже сталося. І сталося спочатку з не дуже далекобійних ракет, але якщо...
Ви думаєте, що будуть і більш далекобійні?
Ну, там був розмова спочатку, що вони хочуть передати двоступеневий Фатекс і одноступеневий Зульфікар, чи там навпаки. Це ракети, які літають на 500, 600, 700 кілометрів. Тобто це ракети, які далекобійні і ну, вони далекобійні. А ці ракети малої дальності, це, вочевидь, ну, всередині країни, ну, до Києва вона навряд чи долетить. Ну, тобто, чи до Львова тим більше, чи до Вінниці, чи там до інших міст, які знаходяться не біля кордонів з Російською Федерацією чи з Білорусі.
Пане Гетьман, ви самі щойно сказали, що росіяни використовують величезну кількість керованих авіаційних бомб для ударів по позиціях наших військових, по прифронтових територіях. А навіщо тоді Росії знадобилися іще додаткові ракети? У них не вистачає цих бомб, не вистачає своєї балістики.
Вистачає, вистачає, там не в тому справа. Всі крилаті ракети дуже коштовні. Х-101 – це коштовна ракета, Х-55 коштовна, Калібр, Кінжал. Крилаті ракети ми доволі непогано перехоплюємо. Нищимо, ну, дуже великий відсоток, <clears throat> там до 90, ну, шахеди майже всі знищимо, ці ракети там 70-80%, і, ну, вони не досягають тої мети і ну, це шалені витрати. Ну, запустили там 100 ракет, 3-5 долетіло. Ну, так це ракета 10 мільйонів коштує. Ну, це ж не... А балістичні ракети збивати важко. Балістична ракета може збивати тільки два комплекси. Це IRIS-T і Петріот. Ну, звісно, Петріот ніхто не буде ставити для боротьби з цими іранськими ракетами, бо сенсу немає. Тут вистачить і IRIS-T, там далекобійність не потрібна. Ракети на далекобійні комплекси далекобійні потрібні. Але на це потребує велику кількість не стільки комплексів, скільки зенітних ракет для цих комплексів, щоб було чим стріляти. А з приводу, чому вони хочуть переорієнтуватися, ну, ви ж тільки що була інформація в вашому ефірі, що вони починають давати перевагу атакам саме балістичними ракетами. Каби вони досі використовують, але вони розуміють, що додатково наші можливості, особливо F-16, вони будуть відганяти літаки російські, не давати можливість підійти ближче до лінії фронту чи до кордонів, щоб можна було їх скидувати. Да, вони там роблять, удосконалюють, роблять, прискорювачі, ставлять порохові на ці бомби-ракети, так як вони там називають, але все одно вони вже готуються заздалегідь до того, що ми почнемо активно використовувати F-16 вже безпосередньо для боротьби з російськими носіями кабів, і тоді, ну, просто їх неможливо буде використовувати. І щоб не було такої паузи в обстрілі наших міст чи ліній фронту, вони вже заздалегідь підготували оці балістичні ракети. Тобто ми з кабами впораємося, полетять балістика. Значить, нам теж треба заздалегідь готуватися і починати розмову з нашими партнерами про недалекобійні комплекси, але дуже, дуже ефективні комплекси IRIS-T, щоб ставити їх на, ну, максимальній кількості на туди, звідки росіяни зможуть, куди росіяни планують, точніше, запускати оці іранські ракети.
До речі, розмови про посилення української протиповітряної оборони тривають постійно, і на саміті у Вашингтоні, саміті НАТО також про це говорили, і тоді нам пообіцяли 5 додаткових систем «Петріот», але наразі не всі установки обіцяні нам прибули.
Та вони йдуть постійно, так. Да. В тому числі.
Насправді все дуже повільно відбувається. Чому так?
Ну, по-перше, давайте Петріоти для цих ракет і, ну, давайте не робити з Петріота щось таке, що Петріот – це протиракетна оборона, яка використовується навіть проти потужних балістичних ракет. Вона збивати ці іранські ракети, та й не треба. Це, ну, це дурня. Тут, ну, потрібно бути інші комплекси, навіть зенітно-гарматні комплекси підійдуть деякі вигляди, ну, сканет. Напевно, він мог би, я міг би, я думаю, знищувати цю балістику вже на підльоті. А чому так повільно? Ну, ви знаєте, мені здається, що багато людей, які відповідальні, не багато, а дехто із тих, хто відповідальний за саму логістику постачання нам цієї зброї, вони трошечки менеджмент ескалації, да, вмикають. І вони навмисно вмикають гальма. Тому що вони не дуже хочуть нам постачати зброю. Не всі. Вислови є позитивні, а дії трошечки інші. Чому так відбувається? Ну, тут можна багато Багато часу про це розмовляти, це вже політична, це не військова, це політична складова, вона пов'язана з певними виборами, вона пов'язана з певними настроями, вона пов'язана з роботою інформаційної складової гібридної війни росіян на європейських каналах, ну, в Європі, <clears throat> в Сполучених Штатах, це телеграми, де фейкові <clears throat> новини, де не перекручена інтерпретація подій, які відбуваються на лінії фронту. Тому це деякі, ну, плюс до того ж просто гроші. І, знаєте ж, багато ж не треба. Щоб зіпсувати постачання, достатньо одного там якогось, знаєте, завскладом, який там ключі загубив, і це зіб'є всю логістичну цепочку, і те, що мало прийти там першого, прийде 15-го. Тобто там і росіяни це чудово розуміють, вони теж шукають, де з ким можна там якось. Для них дуже важливо зупинити постачання зброї, вони нам не здатні, але от призупинити, зробити паузи певні, ну, для вони зі всіх сторін вони це намагаються зробити. Ну, тут, значить, що ми можемо зробити? Ну, людей виправити, які працюють на росіян чи продалися, ну, ми їх не виправимо. Треба обмежувати їхні можливості, шукати таких людей і робити, обов'язково робити альтернативне. Якщо там не спрацювало, хтось ключі загубив да, на складі, то треба, щоб було і запасні ключі, простіше кажучи.
Пане Гетьман, то давайте підсумуємо, які комплекси будуть найбільш ефективними проти іранських балістичних ракет?
IRIS-T.
IRIS-T.
IRIS-T найбільш ефективний. Ні, можна Петріот теж непогано, але це більш коштовно, і Петріот все ж таки хай буде для захисту від польоту іскандерів і від кінжалів. Бо от ті, що літають там на Київ, на <clears throat> інші міста вглиб, подалік від, ну, вже <clears throat> за сотні кілометрів від лінії фронту, то туди вони можуть достріляти або кінжалами, або, ну, якщо про балістику, або іскандерами. От хай Петріот з цим впорається. Нам треба захищати гідроелектростанції, атомні станції. Ой, слухайте, вистачає. Йому їх не вистачає, їх замало, їх треба більше, бо всі об'єкти ми захистити не можемо. До речі, нема, ну, відносно велика за площею країна, вона не захищає всю країну. Сполучені Штати не захищають річку Колорадо і Великий каньйон. Вони захищають тільки великі ті місця, де можуть, ну, де вразливі. Тому і все одно нам не всю, а важливі об'єкти все одно не вистачає Петріот вглиб країни. А навколо лінії фронту <clears throat> біля кордонів має бути інші засоби. Ну, це має бути і IRIS-T, там 30-40 кілометрів. Вистачає, це вистачить для того, щоб знищити цю балістичну ракету. Тому, ну, давайте вірити, що це чудово розуміють і наші партнери, і Сполучені Штати, і Європи, країни НАТО. Ну, ви слухайте, вони краще за нас це розуміють, тільки, знаєте, як кажуть, коли хочеш щось зробити, то шукаєш можливості, коли не хочеш, шукаєш причину.
Пане Гетьман, а яку номенклатуру балістичних ракет можуть зараз виготовляти росіяни? І в якій кількості?
Вони виготовляють приблизно 100 ракет на місяць, це всіх ракет. <clears throat> Якщо ми кажемо, ну, про балістичні, ми кажемо про іскандери, ну, я думаю, що те, що ну, можна відняти десь на 30-40 калібрів, 100, <clears throat> я думаю, штук 30 вони точно можуть виробляти в місяць, не менше. Не менше, бо сотня – це орієнтовно всі ракети, це Х-101, і кінжали, і калібри, і іскандери. Ну, іскандери – це технологічно відносно складна ракета. Ну, в мене немає точних даних, да, я думаю, що ні у кого нема. Скільки саме то, що залишилось там декілька сотень, це є. <clears throat> На початок війни в них повномасштабної, в них було 900 іскандерів. Зараз десь трохи більше сотні. Ну, вони можуть, ну, 30, ну, 50, ну, це максимум. Хоча, ви знаєте, оця сотня ракет, вони можуть переорієнтуватися. Вони можуть менше робити Х-101, наприклад, а більше робити іскандерів. Якщо вони почали давати перевагу балістики, то швидше за все вони так і зроблять. Це можна припустити. Ми цього не знаємо достеменно, але припустити можна.
Зважаючи на присутність балістики малого радіусу дії на прифронтових територіях, куди спрямують іскандери? Яким чином будуть їх застосовувати?
Далі, то що далі, те, що ну, вони їх не запускають з нуля, вони трошечки позаду, тобто можна взяти і подивитися, ну, циркулем, да, намалювати десь, ну, орієнтовно 300 до 400 кілометрів від кордону. Ну, по великому рахунку, це крім південних регіонів наших, це вся Україна попадає під, ну, принаймні, ну, середня частина і західна, там з Білорусі можна пускати північні кордони. Ну, я думаю, що вони туди будуть їх спрямовувати, бо сенс використовувати «Іскандер» на 100 кілометрів, якщо він літає на 500. На 100 є, він вже є 200 ракет.
На вашу думку, чому таки Іран так довго не погодився і яким чином Росія змогла переконати іранців?
А не Росія переконала, переконала наші західні партнери. Іран очікував, яка буде реакція світового суспільства на те, що Росія творить на війні. Злочини військові, порушення гуманітарних, все. Путін в розшуку, країна, яка підписала Римський статут, він приїжджає, його мали заарештувати в Монголії. Його там з квітами зустрічають. Тобто іранці подивилися, що всі ці лякалки, що санкції, там, що все залишається на рівні «ми дуже стурбовані».
І вони побачили, що, ну, Росія нічого не робить, вона робить що завгодно. Тому вони вагалися, вагалися, дивилися на реакцію, що може зробити з Росією США, нічого не може зробити. Ми розмовляємо про санкції, які наклали на Росію, це дуже добре, тільки в них економіка за минулий рік зросла на 4%. Тобто країна у стадії війни, країна під дуже впливовими санкціями, а економіка у нього зросла на 4%. Ну, про що ми розмовляємо? Дуже схвильовані, ну хвилюйтесь далі. То таке. Знаєте, рано чи пізно ці ракети полетять не тільки по Україні. Тоді добрий вечір, ми з України будемо вам казати. Ми будемо казати, не хочеться, дуже не хочеться, щоб настав той час, коли нам доведеться сказати, ми же вас попереджали. Ну не хочеться, ми попереджаємо. А якщо ви не чуєте, не розумієте, то рано чи пізно, на жаль, нам доведеться сказати фразу «ми же вас попереджали». Бачите, що відбулося. Я маю на увазі, коли пошириться ця війна на інші країни. А до того все йде. Ну, не хочете вірити, під ковдру заховалися, я в доміки, мені не страшно. Це дитяча поведінка. Ну, то таке.
Як відреагує світ, якщо Росія застосує ці іранські ракети в Україні?
Ніяк. Ніяк.
Будуть нові санкції проти Ірану. А щодо Росії, а дозволи на удари по Росії далекобійною зброєю?
Та яке? Та Ірану ті санкції, я думаю, те, що він закінчить свою ракетну, ядерну програму, <clears throat> те, що швидше за все йому пообіцяли відносно сучасні літаки Російської Федерації, то нічого не буде. Тобто Іран не боїться передати Росії ракети, які будуть атакувати нашу територію, а наші, тобто Іран, а Сполучені Штати, у яких тільки бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації, передати нам навіть не ракети, а дозвіл бити по тих самих іранських ракетах, які вони ж там на яких пускову установку будуть по Росії їздити, нельзя, бо це буде ескалація конфлікту. Ну, слухайте, ну, знаєте, це навіть вже не смішно. Це виглядає так, дуже так воно неприємно виглядає і, ну, не можна ж бути такими боягузами. Що ж, ми не боїмось воювати з Росією. Іран не боїться постачати ракети, Північна Корея не боїться. Навіть Лукашенко там бігає, нічого не боїться. А ви всі такі потужні, такі країни НАТО, з таким потужним військовим потенціалом, з такими красивими літаками, танками, ракетами, ви нічого не можете зробити. Ну так слухайте.
Почули вас. Пане Олексію, дякую вам за вашу експертизу, за те, що завітали у неділю до нас на ефір.
Все буде добре, то не хочеться нам, ми переможемо і нам дадуть дозвіл, і все інше, не треба на поганій ноті закінчувати.
Все буде добре. Олексій Гетьман. Так. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був гостем моєї студії.